Друзі, усім привіт! З вами Неля. І ми сьогодні з вами ще на один день ближче до Різдва Христового. Отже, відкриваємо з вами ще одну коробочку нашого адвент-календарю рукодільниці. Що то є? Йой, то є must have. То основа основ, друзі. Зараз я на білий фон їх переміщу. А це, друзі, спиці. Основа основ в'язання. Значить, тут є дерев'яні спиці, не кругові, а тоненькі, товщі, товщі, далі товщі. Ось це, мабуть, самі тоненькі. 2-0, двієчка, самі тоненькі. Друзі, що треба знати про дерев'яні спиці? Про дерев'яні спиці важливо знати одне. Вони під дією тепла і ваги вашого рукоділля, вашого виробу, вони викривляються. І це їх основний такий нюанс. Тобто, коли ви працюєте, рука нагріває, на ось цей дальній крайчик вага вашого виробу давить, і вона викривляється, ця спиця. Але вони легесенькі, такі слухняні, майже не ламаються, хіба що хто сили докладе. Але загалом майже не ламаються. Можна в'язати, і оцей стукіт – це просто. Розумієте, да? <laughs> Не залізний стукіт, а дерев'яний. Ось тут гарно зашліфовано. От. Чим менший розмір, тим гарніше оці носики зашліфовані і назовні, і всередину. Товсті спиці страждають тим, що носики не зашліфовані. Зараз перевіримо. Дуже приємні на дотик ці спиці. Скільки ж цього красивого можна буде зробити. Так, серед таких масивних ось 9-й номер. Давайте подивимося. Давайте подивимося. Прикольні. Друзі, хто займається перемоткою пряжі, можете використовувати як веретено. Тобто доскручувати, воно тут гарненько так крутиться. Зараз не продемонструю, бо на шпалерах воно не так крутиться, як треба. Так, і ось тут Як вони не намагалися зашліфувати ззовні всередину <laughs> до кінчика гладенькі, а коли нитка буде ковзатися, вдіватися на спицю, петля буде, то тут відчувається шероховатості. Можливо, нитка сама і зашліфує, можливо, треба попрацювати трошечки шкуркою, або дівчата з манікюру знають бафіки. Бафіком можна зашліфувати такі речі. От. Звук. Обожнюю, коли вони постукають. Це просто грандіозний антистрес від дерев'яних спиць. Самий комфортний стукіт. Так, значить, від меншого до середнього іде з кроком 0,25. От, а потім уже від середнього до крупного іде з кроком в одиницю. Ось такий файний набір. Ось, якщо можете бачити, вже трошечки покрутилася сама спиця, навіть ще ніхто не встигне нею попрацювати. Це від тепла. Не намагайтесь її випрямити чи там іще щось, бо щойно ви станете до роботи, все одно вона буде ось така кривенька. Це ніяким чином не впливає на якість виробу. Просто сприймайте спиці, інструмент такі, які вони є. <laughs> Любіть їх такими, які вони є. Це дуже гарний набір. Ручки менше втомлюються, особливо коли в'язати треба щось діткам, або якісь неширокі вироби, або вироби, які складаються з нешироких частин. 25 см довжина спиці. Тож, друзі, майже все можна зв'язати на цих спицях за бажанням. Ось така вам ідея для подаруночку. Всім дякую за увагу. Усім мирного неба, друзі, та Божих благословінь. Па-па!